I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про січень місяць. Вітаю вас з початком 2024 року. Нехай цей рік подарує вам більше приємних моментів, ніж це було в 2023 році. Тому що, мені здається, 2023 перевіряв нас на міцність. Тому 24-й давайте вже просто здійснення тих всіх бажань, до яких ми йдемо. Найголовніше бажання у нас, звісно ж таки, одне. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Скажу, що січень місяць у нас такий достатньо вагомий, всі планети збираються, всі особисті планети збираються в знакові Козеріг. Тобто таке скупчення планет буде саме в цьому знакові. Що це означає? Звісно ж таки, козероги розпочинають свої дні народження, а в принципі, там, де у вас стоїть куспід, якого будинку стоїть в знакові Козеріг, та сфера вашого життя буде найбільш така активна, популярна і для вас більше часу буде займати. Тому що туди переходить як Меркурій, Марс, так і Венера також буде в знакові Козеріг, і також у нас формування нового місяця також в цьому знакові. Тому той будинок, куди вас потрапляє саме знак Козерога, буде найбільш актуальним. Зараз ми вже дійдемо до цього і поговоримо про це більш детально. Але зараз ще скажу, що у нас Плутон виходить навпаки з Козерога і переходить в знак Водолій. І тому у нас така розпочинається ера на 20 років, тому що Плутон у нас дуже довго йде по одному знакові, цілих 20 років він буде перебувати в знакові Водолій, тому потрошки починає трансформувати знак Водолія. І якщо у вас стоїть якась особиста планета в цьому знакові, то, звісно ж таки, прийдеться перепрацювати і передивитися, фундаментально передивитися цю сферу свого життя. Діви, а зараз більш детально поговоримо саме про ваш знак і скажу, що, в принципі, Козеріг, у вас куспід п'ятого будинку попадає саме в знак Козеріг, тому для вас це дуже актуально буде сфера романтичних відносин, взагалі сфера дітей, закоханості, творчих таких процесів і реалізації себе взагалі в творчості і в таких приємних моментів в ваших хобі, те, що вас захоплює і дарує приємні такі моменти. Тому, в принципі, січень місяць – це більше, мабуть, відходження від робочих моментів і більше надихання такими приємними якимось часопроведенням. Якщо це, дивіться, 4 січня у нас Марс переходить в знак козеріг, тобто ваш п'ятий будинок, і тому тут активна ваша позиція буде в цій творчості. Якщо, наприклад, ви шукаєте собі романтичні відносини, то тут ви будете активно проявляти позицію в виборі свого партнера. Тим більше, що у нас 11 січня формується новий місяць в цьому ж знакові, тому тут можуть і розпочатися якісь нові романтичні відносини, тут може і бути в когось народження дітей, тому що у нас формування нового місяця – це розпочинання чогось, так? Тому в когось можуть народжуватись діти. А також 14 січня у нас і Меркурій переходить, тобто і спілкування, романтичні спілкування будуть для вас максимально актуальні, тому що комунікація з протилежною статтю буде також актуальна. Тим більше у нас Венера переходить 23 числа знову ж таки в знак Козеріг. Тобто Венера у нас символізує романтичні відносини. Тому для вас такий взагалі січень місяць дуже приємний місяць і, мені здається, найбільш такий позитивний, тому що ви можете більше за всіх відпочивати або проявляти себе просто в творчих якихось процесах. Це точно не якісь робочі такі моменти. Або навіть якщо і буде робота в цей період, то все одно вона вам буде приносити максимальне задоволення. І ваші поїздки, наприклад, якщо ви хочете з якоюсь людиною, з вашим партнером поїхати, наприклад, кудись відпочити, то ця поїздка точно принесе вам багато задоволення, тому що цей період взагалі такий більш творчий, романтичний, відкриє вас зовсім по-іншому і, можливо, що буде більш такий надихаючий. Тобто новий рік розпочинається у вас дуже позитивно. Якщо це стосується, наприклад, дітей, якщо у вас є діти, не народжуються зараз, а взагалі є дорослі діти або діти, які ходять в школу, в садочок, то можливо, що зараз ви будете активно приймати участь саме в їх житті. Тобто максимально багато часу ви будете проводити саме з своїми дітьми. Тобто ось ці поїздки, про які я говорила, можливо, будуть саме пов'язані з дітьми. Можливо, що діти, ну саме зараз канікули, можливо, вони десь відпочивають і ви їдете разом з ними. Можливо, ви організовуєте їм поїздку і більше націлені саме на реалізацію цього, тобто більш активну позицію маєте саме в цій сфері. Тому, звісно ж таки, подорожі також можуть бути разом з вашими дітьми. Якщо це, наприклад, говорити про творчість, то, можливо, ви для себе будете відкривати якесь нове хобі, нове захоплення, можливо, чимось будете цікавитися, чим з часом можете захопитися повністю. І скажу також, що, в принципі, розпочинання якогось нового хобі також може бути, тому що у нас, нагадаю, 11 числа розпочинається щось нове. Тому якщо у вас немає дітей, немає романтичних відносин і вам, в принципі, не цікаво зараз, то можливо, що ви будете реалізовувати себе в творчості. Тому подумайте, яке хобі, яке заняття, так, яке ремесло приносить вам задоволення, тому що там ви можете максимально реалізуватися. Цей період для вас це буде максимально і приємно, і, звісно ж таки, принесе багато задоволення.
Тепер давайте перейдемо до Плутона, який виходить з знаку Козеріг і переходить в знак Водолій. Тобто це ваш уже інший будинок, для вас це сфера роботи і здоров'я. Тому скажу, що в принципі у нас Водолій проходив, трішки заходив уже в знак Водолій з 23 березня по 11 червня. Тому можливо, що ось цей період щось розпочиналося стосовно роботи або стосовно здоров'я. Тут можливо, що ви брали більш активну позицію в робочих якихось моментах, або, можливо, думали над тим, щоб змінити, повністю трансформувати свою роботу. Скажу, що Плутон у нас дуже повільна планета, тому, в принципі, він буде заходити в знак Водолій на цілих 20 років. Тому скажу, що 20 років у вас буде для того, щоб повністю змінити свою роботу. Ну, це, звісно ж таки, жарти, але, в принципі, тут можуть бути розпочинатися якісь зміни стосовно вашої роботи. Плутон – це така планета, яка фундаментально може зруйнувати щось і щоб побудувати щось нове. Тому, звісно ж таки, за ці 20 років всі діви будуть передивлятися свою професію, тим, чим вони займаються, взагалі свою посаду і, звісно ж таки, те діло, яке приносить їм заробіток. Тому тут тільки-тільки розпочинається 21 числа, у нас Плутон заходить в знак Водолій. І також здоров'я. Що стосується здоров'я, тут потрібно, звісно ж таки, приділяти більше часу своєму здоров'ю, тому що Плутон повністю трансформує, може принести якісь ситуації такі достатньо кардинальні, так, коли життя заставляє вас займатися своїм здоров'ям. Тому тут, звісно ж таки, потрібно проявляти самому активність і ініціативу в тому, щоб доглядати за своїм тілом, за своїм здоров'ям, за своїм самопочуттям більш краще, щоб не виникало якихось ситуацій, коли ви вже дотягнули до останнього і потім вже вирішуєте якесь захворювання. Тому краще за все, звісно ж таки, починати слідкувати за своїм здоров'ям вже зараз. Ось, і тим більше, що у нас формування повного місяця ще буде 21 січня, і скажу, що це завершення якоїсь ситуації, саме також стосовно здоров'я може бути, або стосовно вашої роботи. Це могло розпочинатися ще в серпні місяці. Тобто якась ситуація, якщо ви, наприклад, щось розпочали, наприклад, лікування якесь, то зараз воно може завершитися. Якщо ви розпочинали якийсь курс взагалі оновлення свого організму, то, можливо, зараз ви також завершуєте цей процес. Можливо, що ви протягом останніх півроку пропивали якісь вітаміни, щоб покращити своє здоров'я, то також цей період завершується і ви вже бачите результат. Тобто цей період приносить результати, приносить якісь дивіденди. Якщо це стосується роботи, то можливо, що ви розпочали якийсь проект, який зараз закінчуєте. Або, можливо, який приносить нарешті той результат, до якого ви прагнули останні півроку. Тобто згадайте, що у вас було актуально в серпні місяці, тому що зараз це або завершується, остаточно завершується, або, наприклад, ви підбиваєте якісь підсумки, ви висвітлюєте для себе якусь ситуацію, яка зародилась саме тоді. Тому ось такий цікавий у вас січень місяць, більше ж, звісно ж таки, він фокусує вас на таких приємних якихось Життєвих ситуаціях. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей місяць подарував вам ту людину, з якою ви захочете розпочати відносини, або, можливо, приємні такі моменти разом з вашими дітьми. Тому до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!